Відродження – особлива і найбільш відома епоха в історії європейської культури, яка тривала з другої половини XIII і до кінця XVI століття. Термін «відродження» вперше вжив ще у XVI столітті італійський гуманіст, художник і біограф Джорджо Вазарі, а у науковий обіг термін був введений лише у XIX столітті французьким істориком Жюлем Мішле. Добі відродження властиве поєднання античного ставлення до людини як центру Всесвіту з християнським розумінням духовності. Повернення до джерел античності, відродження інтересу до культури стародавніх греків і римлян дало назву цій епосі «Відродження». Іноді вживають французький аналог цього терміну – «ренесанс». В добу відродження принцип гуманізму став визначальною основою культури, світогляду та буття. Культура та побут набувають світського, а не церковного характеру. Гуманістичні ідеї епохи відродження проголошували утвердження людини як основної цінності, право на щастя і визнання гідності кожної особистості. Батьківщиною культури відродження стала Італія. Тут творили свої шедеври Данте Аліг'єрі, Джотто ді Бондоне, Мазаччо, Донателло, Брунеллескі. Починаючи з XV століття, хвиля відродження поширилася на інші країни Європи і отримала назву Північного Ренесансу. Гуманістичні ідеї в мистецтві та літературі розповсюджуються в Нідерландах та Німеччині. У XVI столітті вплив ідей Ренесансу був відчутний у творах митців багатьох країн Європи – Франції, Англії, Іспанії. Стрімкий ріст міст республік в Італії, поява нових суспільних станів майстрів, ремісників, купців, банкірів, їх незалежність від феодалів стали економічною та соціальною основою виникнення нової культури. Численні наукові та географічні відкриття, які розширили світогляд європейців, теж посприяли появі Ренесансу, а відкриття книгодрукування стало ще одним поштовхом для повсюдного поширення ідей відродження. Зародження гуманістичних ідей створили умови для зацікавлення античною культурою з її системою цінностей, спрямованою на розвиток досконалої людської особистості. Повернення до античних уявлень про світ стало важливою передумовою виникнення відродження і спонукало до відходу від церковної обмеженості світогляду середньовіччя.
Епоха Відродження тривала більше 300 років і поділяється на ряд етапів. У другій половині 13-14 столітті розвивається так званий проторенесанс або передвідродження. Італійською цей етап вчені називають треченто. Протягом 15 століття тривав період раннього відродження або кватроченто. З кінця 15 століття до 30-х років 16 століття настає епоха розквіту відродження, епоха високого ренесансу або чинквеченто. У 16 столітті ця культурна доба завершується періодом пізнього ренесансу. Вслід за епохою відродження у культурному житті Європи приходять маньєризм і барокко. Початок гуманістичного руху взагалі і ренесансу зокрема пов'язують з творчістю видатного поета і мислителя Данте Аліг'єрі, який жив і творив у Флоренції. Найвидатніший його твір, який передає світогляд пізнього середньовіччя і зародження гуманізму, є комедія. Пізніше Боккаччо назвав цю книгу «Божественною комедією». Під цією назвою ця книга виходить у світ і сьогодні. Складається вона із трьох розділів – пекло, чистилище і рай. У 100 піснях автор, нібито описуючи загробне життя, передає своє ставлення до позитивних та негативних сторін існування людини. Серед найвидатніших митців проторенесансу був Джотто ді Бондоне або просто Джотто. Його творчість є зразком переосмислення традицій візантійського мистецтва та переходу до гуманізму. Виходець з бідної селянської сім'ї, який волею випадку отримав можливість навчатися малярському мистецтву, Джотто здійснив революційні перетворення в італійській художній школі. Він створив образ світу, який відповідав реальності, був матеріальним і співрозмірним у просторі, одночасно розробив прийоми виділення світлотіні для підкреслення форм. Через насичені червоні кольори художник добивався майже скульптурного об'єму. Найвідоміші роботи Джотто – фрески в соборах міст Ассізі, Падуя, Флоренції.